Станом на 16 січня у місті Дніпрі спостерігається потепління. На водоймах міста, вкритих кригою, товщина льоду змінюється через перепади температури. Як поводитися на льоду, щоб не провалилися під кригу? Поради дають дніпровські рятувальники.
Взимку, виходячи на кригу, слід переконатися у її товщині. У безпеці своїй потрібно завжди переконуватись насправді. Краще не виходити взагалі на кригу, тому що вона досить підступна. Якщо це річка, це взагалі досить небезпечно, тому що є течія, яка може знизу підмивати кригу, і вона стає досить ламкою. Можна провалитись в будь-який момент. Найголовніше не панікувати. Це є основна причина, коли люди тонуть, це панікують, починають роздягатись. Не роздягайтесь ні в коєму разі, ви тратите на це сили та енергію. Ви зосередитесь на тому, щоб роздягнутися, замість того, щоб врятуватися. Якщо ви можете самотужки вибратися з криги, ви не йдіть в місце, яке вам здається безпечним, йдіть туди, звідки ви прийшли. Це такі головні основні правила. Якщо бачите, що людина тоне або ж просто провалилась чи не тоне, намагайтесь надати допомогу, але перш за цим переконатися у власній безпеці. Тобто, якщо у вас є підручні якісь засоби, тобто це мотузка або ж довге гілля, ви можете надати людині це на допомогу. Кличте на допомогу також рятувальників або ж поліцію. Ці також можуть всім надати допомогу. Хто перший прибуде, той надасть допомогу. Краще не ризикувати. Адже головним фактором, коли люди тонуть узимку, це переохолодження. І, коли люди тонуть просто. Людина просто починає махати руками, втрачає тепло, а людина, коли температура тіла нижче 22 градусів, вже тоне. Вона вже помирає просто. Це такі головні фактори. Слідкуйте за дітьми, тому що досить велика небезпека, коли діти виходять самі на кригу і вони ж не бачать небезпеки. А крига навіть тонка витримає дитину. І в будь-який момент може просто провалитись дитина. Вибратись самотужки дуже важко з криги, навіть підготовленій людині у водолазному спорядженні дуже важко, тому що нема за що вхопитись, а також весь одяг стає слизьким. Тому дуже важко вибратись. Кличте на допомогу, старайтесь не пручатись, і все вийде. А краще не виходити на кригу.
Безпечна товщина льоду 12-25 см. Не виходьте на лід, товщина і міць якого вам невідома. Бережіть себе та своїх близьких.